Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє на каналі Magic Inside. А сьогодні у нас оголошення переможця. Я хочу подякувати щиро всім, хто приймав участь у моїй грі «Розвиток інтуїції». І хочу вам сказати, що цього разу вірну відповідь написали дві людини. Але, звісно, переможець той, хто зробив це перший. Із учасників, що хочу сказати, і дівчата, і хлопці, всі молодці. Дуже багато відповідей, які були на крок, на крок віддалені від правильного номеру. Ну що ж, я думаю, всім, звісно, цікаво, скільки ж все-таки у мене подарованих колод. Але спочатку хочу вам показати, як я намалювала ось так гарненько кожного учасника і той номер, який людина обрала. Олексій обрав цифру шість. Вікторія. Вікторія обрала одинадцять. Анна. Коментар отримала сьогодні, але врахувала вашу відповідь, тому що до, до того, як відео вийшло з результатами, звісно, можна було залишати свій варіант. Анна сім. Далі. Далі в нас Марина, номер чотирнадцять. Наталя, номер сім. Олексій, номер вісім. І Руслана також вісім. А, ну що ж, друзі, я е, ще раз хочу е, сказати, що я дуже вам вдячна за те, що ви такі сміливі, за те, що ви е, приймаєте участь е, у е, таких конкурсах, у такій грі. І я вважаю, що е, насправді е, не річ у якомусь подарунку, а у тому, що ви е, тренуєте свою інтуїцію. Отже, що ми маємо? Олексій вважає, що в мене подарованих колод шість. Вікторія вважає, що мені подарували одинадцять колод, Анна сім колод, Марина чотирнадцять, Наталя сім колод, Олексій вісім і Руслана також вісім. Щоб вам було цікавіше, Е, я скажу так, що е, насправді е, я впевнена була, що це буде складнувато, тому що е, приблизно кількість колод можна по моїм відео, по моїм дописам у Інстаграмі відгадати. А от скільки подарованих, то це вже досить, ну, така нелегка задачка і, я б сказала, з зірочкою. Насправді, всі, хто тут приймають в мене участь, це всі мої клієнти. Лише не знаю дівчину Анну, хоча <laughs> я не всіх клієнтів пам'ятаю. Всі, хто є у мене у Інстаграмі, звісно, я знаю, як людина виглядає, і з багатьма з цих людей я знайома особисто. Навіть двоє людей з вас дарували мені колоди, і я вам за це щиро вдячна. І ви, до речі, були найближчими. Найближчими. Ну що ж, щоб не видавати всі секрети, я пропоную все-таки вам останній раз перевірити свою інтуїцію і вгадати, як в битві екстрасенсів, хто ж в нас знаходиться у цьому конверті, дівчина або хлопець, хто в нас переміг. Ви можете не писати це в коментарях, ви просто можете це відчути. Можете це відчути і, дивлячись на конверт, можливо, вам прийде саме ім'я людини, яка сьогодні стане переможцем і, нагадаю, отримає консультацію мою на одну сферу. Ну що ж, я вважаю, що вже можна розпочинати і оголошувати нашого переможця. Ви готові? Я думаю, що ви вже дуже довго чекали. Ну що ж, відкриваємо. А, переможець, точніше, переможниця у грі «Розвиток інтуїції» – це Наталя. Е, Наталя, я написала твій нік так, як він є у, на каналі Ютуба. І е, я маю надію, що е, ти зрадієш е, тому, що ти е, змогла відчути все-таки, скільки у мене наразі є подарованих колод. І я щиро бажаю тобі, щоб кожного разу твоя інтуїція завжди тобі дарувала вірну відповідь. Ну що ж, друзі, я Хочу вам <laughs> запропонувати завжди приймати участь у такій грі. Чому? Тому що це дійсно у житті вам допоможе. Я колись так само, знаєте, як тренувалася просто по життєвих якихось ситуаціях, і в майбутньому це розвиває вашу емпатію досить сильно. Ще раз щиро вдячна всім за участь. І якщо вам цікаво, то у спільноті я сьогодні зробила новий допис з голосуванням щодо теми нового відео. Тому якщо ви ем, дивитесь мій канал і е, обожнюєте е, передбачати майбутнє, знати якісь цікавинки, якісь е, секрети і е, розуміти, що вас очікує, то обирайте е, ту тему, яка вам буде цікава, е, і обов'язково е, за нею проголосуйте. На цьому все. Я вам щиро вдячна за довіру, за те, що ви зі мною. Всіх обіймаю. До нових зустрічей!